Ну що, убедив вас Путін, що його економіка сильна как никогда, і що йому от эти всі проблеми, вони йому отак, по плечу. Так що не дождетесь, щоб вони загнулись. Убедив? А, везет же вам. А от что-то себе самого от у нього убеждать не получается. Наедине сам з собою він что-то там уже не такий живчик, а уже і на публіку потихеньку починають всякі істерики вилазити, типу, чуваки, ви там собі як хочете. Но если ви хочете, щоб вот эта надвигающаяся жопа не накрыла нас усіх окончательно, давайте что-то менять, давайте что-то делать, давайте менять желательно все и срочно.
Незамедлительно приступить! Путин велел срочно ускорить экономику до мировых темпов. Правительству России следует незамедлительно приступить к реализации плана структурных изменений в экономике, которые позволят ускорить ее рост до темпов не ниже мировых.
А лучше, щоб еще выше мировых. И выше раз так, ну, минимум в 12. Бо вже так нарулили, що незамедлительно приступать. Незамедлительно. А що то случилось, да? Що вже перестройка прям понадобилась. Що це мені так напоминає із нашої з вами общої недавньої історії.
Путин призвал немедленно начать перестройку экономики России. Путин заявил, что сейчас стоит перейти к структурным изменениям в экономике. Президент РФ Владимир Путин, выступая на Совете по стратегическому развитию и национальным проектам, поручил правительству незамедлительно начать реализацию программы структурной перестройки экономики России. Его слова приводятся на сайте Кремля. Он добавил, что план рассчитан до 2030 года.
А там не написано случайно, що він либо враг, либо дурак, либо одне і друге вместе. Ти ж всю війну успокаивав своїх посполитих, що у вас все хорошо, що у вас все йде по плану, що ви все делаєте правильно, що надої ростуть, кукуруза зріє, а аж тут вдруг давайте все перестраивать. Структурно перестраивать. Горбачов ти наш, який теж ж не від хорошої жизни це начав. І до якого времени рассчитана ця перестройка у них? До 2030 года, да? То есть пятилетка. Що, совок, опять пришло твое время валиться, да? Ви долго ще отак по кругу ходить собираєтесь?
Киселев призвал извлечь из опыта СССР то, что способно подпитывать развитие. Киселев: из опыта СССР нужно извлечь необходимые для развития аспекты.
Ага, бачите, не одному мені в голову ця аналогія прийшла, но їхня пропаганда опять не з той сторони цю глиняну халупу підпирать собирається. Да у вас фундамент тріщить, а ви дирки в крыше латать собираєтесь. Единственный опыт СССР — це як робити не надо, тому що воно розвалиться все. А вони оттуда подпитываться собираються. Извлекать что-то для развития. Ото ще развита страна була, не то слово. Так що, нет, а пожалуйста, да. Мы только за. Быстрее же розвалитесь.
Практику СССР в экономике хотят вернуть в России. России нужно вернуться к механизму межотраслевого баланса. В России нужно вернуться к механизму межотраслевого баланса, который существовал в СССР, заявил газете «Ру» экономист, эксперт Торгово-промышленной палаты и Российского союза промышленников и предпринимателей Анатолий Никитин.
А цей ваш промышленник и предприниматель, він, ну, вообще в курсі, що йому при Советском Союзе за оба цих заняття, ну, так до десятка лет лагерей з повною конфіскацією світило. Планову економіку він хоче вернуть. Соціалістичні там обязательства, пятилетки. Я правильно улавлюю цей ваш геніальний план? Що там ще було? Вспоминайте. Витягуйте все, все згодиться.
В России могут ввести закон о наказании за тунеядство. Глава федерального проекта по безопасности и борьбе с коррупцией Виталий Бородин выступил с инициативой о принятии законопроекта, устанавливающего ответственность за уклонение от общественно полезного труда. Соответствующее обращение он направил председателю Совета Федерации Валентине Матвиенко.
Не, я понимаю, що такі сложні терміни, як там корупція і тунеядство, вони для неразвитого мозга середніх розмірів, вони, ну, такі сложні для понимания, но чисто естетически красиві. Для них це вполне може бути одне і те ж. Ну, у вас там, ну, вообще кто-то из хоть чуть-чуть умных остався? Вы же не подпускайте їх в бібліотеки до советских учебников. Бо вони зараз тут вам построят такий коммунистический капитализм с человеческим лицом где-то от затылка до жопы.
Повторение ошибок прошлого может обернуться катастрофой для России. Этого нельзя допустить, Сладков. Военкор Александр Сладков напомнил, что эти железные капиталисты препарировали нас, как подопытных лягушек. Они желали всего лишь взять из России по дешевке или даром все, что им было нужно для бизнеса.
Я от коли перше предложення цієї новості почув, я, ну, як-то даже подумав, що цьому отморозку як-то по ошибке мозг даже включили. Він же правильно все почав говорити. Не допустить ошибок прошлого, катастрофа. Що він почав хватати цих ідіотів за руки, щоб вони йому случайно опять совок не построили. А оказується, все наоборот. Що зараз опять во всьому будуть винуваті буржуї капіталісти, з якими дедушка Ленін бороться повелевав. А ваші доморощені капіталісти, ну вони то хоч розуміють, що їх кожного при такому курсі жде.
Будет как в СССР, экономист Хазин порассуждал о российской элите. Экономист Михаил Хазин заявил, что часть российской элиты опасается возвращения красного проекта. Однако, по его мнению, их действия способствуют усилению общественного запроса на социализацию экономики.
Це як в тому анекдоті, пам'ятаєте, що вони на заводі не випускають, у них по любасу автомат Калашникова получається. Так і во всьому остальному. От за який капіталізм вони не берись, у них він все одно комунізмом получається, причому в самої от такої гадкої, кровожадної формі. І чим більше вони самі його бояться, тим більш міцнішим він у них Получаются. Вот мені аж интересно, на якій фазі развития Советского Союза вони сейчас находятся? Ну, це у них там сталінські, хрущовські, брежневські, или, може, вже горбачовські времена. Ну, це щоб ми, ну, более точно спрогнозировали последствия.
Не стагнация, а перезагрузка. Что будет с экономикой России в 2026 году? Экономика России вошла в стадию умеренного роста, который будет сохраняться в 2026 году, заявляет правительство. Экономику России ждет стагнация в предстоящий период, парируют эксперты.
А, дальше понятно. Стагнация — це по-советски застой, дальше инфляция и... Не, ну подожди, ще ж не все потеряно. Ну, хоть какие-то уроки из прошлого надо извлекать. Вы же знаете, что надо делать. Надо срочно мобилизировать всех комсомольцев, коммунистов и беспартийных, вкинуть в экономику побольше денег и... Чого не? Що вам мешає?
Экономика на пределе. Как расти при нехватке людей и денег?
Так ви самі так що і відповіли на цей вопрос. Ніяк. Ну, або як можна рости, коли заробити нікому і ні за що? І взяти це ніоткуда. Бо все полетіло кудись в тартарари.
Наметились дисбалансы. Путин констатировал начало падения отраслей российской экономики. В российской экономике наблюдается замедление роста и наметились некоторые дисбалансы, заявил президент Владимир Путин на пленарной сессии форума «Россия зовет».
А куда она вас зовет? Ну, судя по вашим признаниям, вона вас зовет куда-то уже в якусь преисподню. Так що, чувак, не надо корчити із себе якогось Горбачова такого, який прийшов ісправлять перекоси попередників. Ти ж сам от это все лично розвалив, і тепер у самого ж істерика.
Минфин. Дефицит бюджета стал в 12 раз больше, чем год назад. Дыра в бюджете России продолжает стремительно расширяться. По итогам января-ноября 2026 года дефицит федерального бюджета увеличился до 4,3 триллионов рублей, сообщается в материалах Минфина РФ. Это почти в 12 раз больше, чем год назад. Главная причина – резкий разбег между доходами и тратами.
Дисбаланс. Утверждає Путін, такий собі обычный дисбаланс, выросший ровно в 12 раз, бо кто-то до хрена жре і мало зарабатує. То давайте я вас, наверное, действительно успокою сейчас, що нічого необычного в цьому нема. Всі банкротства, вони починаються з такого от якогось непонятного дисбалансу, коли денег становиться різко менше, а тратить хочеться все більше і більше. Но катастрофа, вона случається не сразу, а уже тако після того, коли ти вещи з дому на розпродажу починаєш виносити. У вас, кстати, з цим як?
Минфин в 56 раз увеличит продажу валюты и золота из ФНБ, чтобы закрыть дыру в бюджете. Минфин готовится заплатить за решение властей залить осенний бензиновый кризис деньгами.
Дисбаланс. Просто тут обрушилось 12 раз, тут 56, стабильности не хватает. Надо срочно менять, причем желательно все и нахрен, все перестраивать, но желательно так, чтобы ничего не трогать. А де можно еще больше ухудшить.
2 миллиарда рублей в час. Кремль увеличил расходы на войну еще на 30%. Расходы федерального бюджета России по военным статьям в январе-сентябре 2025 года установили новый рекорд – почти 12 триллионов рублей, подсчитал на основании данных Минфина научный сотрудник Германского института проблем международной безопасности Янис Клюге. По сравнению с тем же периодом прошлого года траты на армию и производство оружия увеличились еще на 30%. Относительно уровней 2023 года военный бюджет РФ стал больше на 95%. По сравнению с 2022 годом на 173%, а если сравнивать с довоенным 2021 на 295% или почти в 4 раза.
А знаєте, я як-то даже не думав, що я <laughs> можу сказати цю фразу після такої от новості. Ну, це даже хорошо. Що вони при таких проблемах в економіці, вони не сокращають воєнні розходи, а наоборот їх увеличують. Ну, молодці. Молодці. Історія вас, дураков, нічому так і не научила. Просто давайте вспомним, на чому подорвався Советский Союз. На гонке вооружений, в яку вліз з голою жопою, що йому петлю на шиї стянуло. Так що не вздумайте їх от цього отговарювати, нехай йдуть тим же курсом, а він той же.
Денег нет, но вы держитесь. Крупнейшее месторождение Урала перестало платить зарплаты. Крупнейшие предприятия России начали массово задерживать зарплаты своим рабочим. Кризис набирает обороты.
Ну, не так, щоб прям кризис, так, дисбаланс. Провозгласивши який, ваш этот новий Горбачов сразу провозгласив і перестройку, і там дальше, во время якої йому стоїть один раз на Форос слетать отдохнуть, дальше ГКЧП і... Ну, короче, не хочу нічого сильно спойлерить, но дальше там самое интересное начинается. Так, ну а тепер давайте про свою економіку поговоримо. Вона у нас з вами цього місяця така, ну, більш-менш стабільна. Ну, це просто автослужба і ще якось так тихенько себе поводить. А коли вона проснеться і почне поводити себе, як вона завжди себе поводить, у нас з вами знову почнеться, як там Путін казав, дисбаланс. Тому <laughs> давайте цю перестройку почнемо трошки раніше, загодя, як то кажуть, щоб робити те, що ми з вами повинні робити. А що ми з вами повинні робити? Ми з вами максимально повинні допомагати Збройним силам України, силам оборони України. І ми з вами, нагадую, взяли під опіку 120-й окремий розвідувальний полк, всіляко йому допомагаємо, фінансуємо там багато тих питань, які не може закривати держава, і можемо закривати тільки ми з вами, що ми з вами впевнено робимо, за що вам величезна подяка від усього нашого полку. Але, ну, давайте отак під кінець року, давайте цей рік закінчимо на такій максимально мажорній ноті. Давайте максимально хлопцям допоможемо, закриємо всі їхні питання і в новий рік увійдемо, ну, з таким ще більшим оптимізмом. Як це зробити, давайте я вам зараз нагадаю. От у вас на екрані зараз знаходяться два QR-коди. Один QR-код веде на банку в Монобанкові, інший на конверт в Приватбанкові. Приблизно схожі речі.
Чудово працюють з усіх куточків світу, ну там, можливо, за невеличкими винятками, ну, про те, як це виправити, зараз скажу. Значить, ви навели смартфон на QR-код, з'явилась у вас там відповідна менюшка, перевели донат на Збройні Сили України. Нічого при цьому дописувати, зазначати там не треба, все це йде за своїм цільовим призначенням. Там ви прямо і на банці, і на конверті побачите, що це і банка, і конверт 120-го окремого розвідувального полку Збройних сил України. Тому все це потрапляє одразу туди, куди треба. Але якщо раптом вам цей варіант, ну, чимось незручний, або ви звикли до іншого, будь ласка, ну, або там дійсно, ну, у вас такий банк, через який це не працює. Таке теж буває, опускаємося під це відео знизу, там в описі до цього відео і в першому прикріпленому коментарі там зазначена маса інших варіантів. Вони насправді практично ті ж самі. Там є і картки двох українських банків, Приватбанка, Monobank, є короткі посилання на ці картки, є короткі посилання на ці ж і банку, і конверт. Є маса інших варіантів. Там є, ну це вже для тих, хто розраховується не в гривнях, живе там за кордоном України, є PayPal, є Skrill, є Bitcoin гаманець. Все це чудово працює. Там же ж є наша сторінка на GoFundMe. Вона повністю наша, вона теж чудово працює. Можна переводити кошти туди ж, там чим зручно, можна робити платежі абсолютно анонімні, не світити. Ну, дехто не хоче, дехто живе в такій країні, що, ну, краще, можливо, не світити допомогу Збройним силам України. Будь ласка, скористайтесь сторінкою на GoFundMe. І там, якщо ви хочете платіж повністю анонімним робити, ви його робите повністю анонімним за вашим бажанням. Кошти потрапляють куди треба. Єдиний варіант, що коли ви одним із цих, ну, єдиний нюанс, коли ви одним з цих варіантів скористовуєтесь, то ви обов'язково там зазначайте, для кого платіж. Щоб це було зрозуміло, що це воєнний військовий платіж, що це ваш донат, ваша допомога полку, розвідникам, Збройним силам, там, ЗСУ, щоб ми розуміли, що це все одразу йшло за цим цільовим призначенням. І ті, хто допомагає нашому проєкту, саме через усі ті ж самі реквізити, щоб ми розуміли, що це допомога нашому проєкту. Щоб ми ці всі речі чітко розділяли. Так що обов'язково, будь ласка, пишіть там призначення платежу. Але для тих, хто хоче допомагати нашому проєкту, і дякуємо окремо тим, хто це продовжує робити, це краще робити, скориставшись функціями YouTube. Теж опускаємось під відео, там біля кнопки «Підписатись». Подивіться, до речі, чи кнопка, якщо вона у вас раптом активна і там підписка злетіла, підпишіться ще раз, будь ласка, бо це часто злітає і іноді так, знаєте, Я не знаю, що там у них на ютубах відбувається, але іноді так різко починає меншати кількість підписників, потім люди знову повертаються, воно отак туди-сюди часом гуляє, просто перевіряйте час від часу. Там же є кнопочка спонсорство. Натискаєте на неї, просто подивіться, які там є варіанти. Там є дуже такі щадливі бюджетні варіанти. Вони зручні, один раз натисли, потім просто кожен місяць продовжуєте і все. Але якщо ви допомагаєте нашому проекту, краще скористатись іншим функціоналом. Є така наша он сторінка на Патреоні, я на неї даю коротеньке посилання для тих, хто з комп'ютера нас дивиться, та й, по-моєму, і в телефоні це коротеньке посилання з'являється, воно ж є там і в описі, і все. Це наша сторінка на Патреоні. Ви стаєте нашим партнером, патроном, босом, співучасником, скажімо так, і допомагаєте нашому проекту, щоб ми, ну, якось ці речі розділяли. Один раз це зробили, один раз. Я дуже прошу тих, хто от постійно нас дивиться, постійно з нами, кому подобається наш проект, і ви хочете, щоб він і далі існував в такому ж форматі. Ще раз, наша сторіночка на Патреоні. Будь ласка, переходьте всі туди ж, там воно зручно, там же є такий мануал пояснення, як з усім цим працювати, якщо там раптом на якомусь етапі вам щось стає незрозуміло. І все це працює чудово. І ми задоволені, і вам так спокійніше, вам так теж буде, до речі, набагато зручніше, коли ви робите все це в автоматичному якомусь такому режимі. Але, ну, зайвий раз наголошую, хоча можна і не наголошувати, що в першу чергу ми допомагаємо Збройним силам України, силам оборони України, а, ну, це ще хто кому допомагає. А вони допомагають цьому світу ставати кращим. І роблять його таким, що все буде Україна. А так воно і буде.